Я свій рід, коли я була ще маленька. Коли я була ще маленька, мені розказувала ненька, що там давно у Вифлеємі прийшов Христос до нас на землю, що ясна зіронька світила, як мама ніжно заповила, на сіно в яселця поклала і колискову заспівала. І тільки стала колисати, в кутку замекали ягнята, й прибігли з поля пастушки, одягнені у кожушки. До ясел тихо приступали, дитятко сонне розглядали. Тоді сказала я матусі, я також хочу до Ісуса погладити, поцілувати і віршики йому розказати. Матуся в мене запитала, а що би ти подарувала? Не знаю. Принесла б здалечку я своє чисте сердечко, над ним низенько нахилюсь, скажу тихенько, що люблю. З тих пір я трохи підросла, вже більше знаю про Христа. Тепер я знаю, що в Віфлеємі Він народився і для мене.